Друзі, усім привіт! Раді вас бачити на каналі Exist.ua і з вами ваша ведуча Олена. Швиденько підписуємось на наш канал і побігли дивитись свіженькі новини. Сьогодні у випуску: електросамокатів можна не боятись, але лише у Києві. Український гумор, чорнуха чи просто жарт. І бережіть свій автомобіль, особливо його ковпачки. Тож поїхали дивитись. Для початку крута новина, яка точно матиме відклик у серцях багатьох. В українській столиці встановили обмеження максимальної швидкості для електросамокатів. Відтепер воно складатиме лише 20 км на годину. І це дійсно добра новина, враховуючи, що в Києві таких самокатів вже більше як 4 тисячі. І ті, хто ними катаються, люблять на цих самокатах поганяти, що іноді буває небезпечно. Тим більше, що їх використання і досі ніяк не врегульовано. До речі, окрім обмеження швидкості, також будуть визначені зони, де можна кататися самокатами, а де не можна. Тож тепер іншим містам потрібно взяти приклад з Києва та зробити те саме. Вже до закінчення цього року в Україні працюватимуть 54 комплекси автоматичного габаритного вагового контролю. Це так звані комплекси зважування у русі. Така система автоматично фіксує габарити, навантаження на вісь в трьох точках і номерний знак транспортного засобу. Датчики знаходяться під асфальтом та об'їхати їх неможливо. Також разом з системами можуть запрацювати і автоматичні штрафи для порушників. Таку інформацію особисто повідомив міністр інфраструктури України Владислав Криклій. Він же зазначив, що за його даними Україна витрачає по 2 мільярди гривень щорічно, щоб залатати дірки в дорогах від перевантажених машин. До речі, крім цих комплексів, також оновлять і 50 пересувних пристроїв для зважування. Тож боротьба з порушенням габаритно-вагових обмежень на українських дорогах триває. Українці завжди мали добрий гумор, хоча іноді він стає трошки чорнуватим. В дніпропетровському селі Обухівка є знаменита дорожня яма. Всі місцеві про неї добре знають, кому часто доводиться їздити сюди з Дніпра також. Але не всім так пощастило, тому що не один автомобіль серйозно ушкодив тут підвіску. І коли область залило дощами, то яма стала ще небезпечнішою, сховавшись під калюжею. Звичайно, добрі люди трохи помітили це місце, закинувши в яму шини та довжелезні гілля з дерева. Але завершеність цей пам'ятник ямі та поганим дорогам отримав завдяки поховальному вінку.
Say something, I'm giving up on you.
Це ще гумор чи вже перебір, як гадаєте? Пишіть це у коментарях, тому що мені дуже цікаво. Круті українські електробайки DelFast продовжують цікавити силовиків по всьому світу. Тепер їх може закупити каліфорнійська поліція. Вони вже отримали його для тестування у міських умовах. Причому запит надійшов саме від американців. Нагадаємо, що компанія DelFast – це наш виробник електромотоциклів та електровелосипедів. Модель, що поїхала до США, на повному заряді проїжджає 323 км.
Максимальна швидкість 80 км за годину. Ціна моделі DelFast Top на ринку США складає 6649 доларів, а в Європі 6249 євро. А ще компанія зібрала гроші завдяки краудфандингу для того, щоб запустити завод для виробництва своєї продукції в Україні. В Україні підлітків захопив челендж, який розпочався у наших північних сусідів в TikTok. Суть челенджа – зібрати колекцію викрадених ковпачків з коліс автомобілів та показати її в соцмережі. Відео поширюється не лише в мобільному додатку, а й в телеграм-каналах. Причому колекція має відповідати трьом параметрам: побільше, подорожче та поунікальніше. Звичайні металеві ковпачки тут не в ціні, потрібні з логотипами або якихось незвичних форм. Ба більше, вже є ті, хто готовий продавати такі колекції іншим. Але тепер вже почали з'являтись і нові відео, як власники автомобілів ловлять на гарячому малих крадіїв.
Поймал пацана, который снимал колпачки с моей машины. Везде снял. Давай, покажи, покажи. Говорит, что продают их по 20 рублей, делают бизнес.
Також автовласники попереджають батьків, щоб ті слідкували за дітьми, тому що така поведінка карається законом. Тож сподіваємося, що цей челендж швидко згасне та не матиме розвитку. На цьому наш випуск закінчується. Тож дякую вам за перегляд, дякуємо за лайки та класні коментарі. Сподіваємося, на наступному тижні ви теж правильно розставите пріоритети і виділите для нас всього 5 хвилин свого часу. Я буду з радістю чекати на вас у наступному випуску. Па-па!